По лінії сто два до чергової частини Черкаського обласного управління ГУ Н П в області надійшло повідомлення про те, що на узбіччі дороги в місті Христинівки з травмою голови виявлено місцевого мешканця, якого госпіталізовано до місцевої лікарні. За зазначеним фактом відомості внесені були в єдиний облік, на місце направлено наряд поліції, який, виїхавши на місце, встановив, що можливі ознаки насильницького злочину. В зв'язку з чим було доручено слідчому управлінню Головного управління в Черкаській області розслідування зазначеного кримінального провадження, відомості за погодженням Черкаської обласної прокуратури внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті сто п'ятнадцятої частини другої пункт шостий вбивство скоєне з корисливих мотивів. З метою розкриття цього злочину на місце події було направлено найдосвідченіших працівників обласного апарату, а також залучено працівників територіальних підрозділів місцевого поліцейського відділу. Кропіткою роботою оперативних працівників, слідчих, криміналістів, кримінального аналізу, інших служб ГУ Н П було опитано понад тисячу осіб, проаналізовано відео з камер зовнішнього спостереження в місці скоєння злочину. Завдяки цьому встановлено причетність особи місцевого мешканця тридцятирічного, який скоїв зазначений злочин. Події відбулися внаслідок корисливих мотивів. Злочинець мав намір заволодіти коштами. В певний період часу дочекався, коли потерпілий буде повертатися додому, наніс йому удар битою по голові, внаслідок чого останній знепритомнив, після чого заволодів його майном, знаряддя скоєння злочину і барсетку, в якій знаходились грошові кошти потерпілого, викинув недалеко від місця події. Завдяки зібраним доказам підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, оголошено про підозру за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою пункт шостий, це умисне вбивство, скоєне з корисливих мотивів, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'ятнадцяти років до пожиттєвого позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі досудове розслідування триває.